Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про Трампа і про те, як Україна знову ж таки може перемогти у війні. Як ми всі знаємо, Трамп недавно перегорнув ситуацію. Він став за Україну, став стверджувати, що Україна може перемогти у війні, що Україна може забрати свої території і навіть більше. Можна укласти з ним угоду. Як ми всі знаємо, він любитель угод, він мріє про гроші, мріє про бізнес, тобто його головною задачею є заробити, щоб він і його сім'я заробили. Можна запропонувати так, що ти допомагаєш Україні перемогти і розвалити Росію, а потім скуповуєш Росію по заниженій ціні. Тобто всі жирні активи скуповує Трамп в Росії. Тому що Росія не буде спроможна нічого відповісти економічно. В такому разі економічно вона буде просто знищена. Більше того, в такому разі Китай нічого не скаже. Він, вибачайте, кажу, як є, обісреться. Він нічого не зможе відповісти Америці, якщо Америка буде вести себе саме так. І просто якщо Америка забере активи російські, то особливо в європейській частині Росії. Там Трампу не треба, йому треба сама угода, що ми перемагаємо, а ти забираєш активи. І в принципі це величезний плюс, величезний вихід з ситуації, тому що він загострений на гроші, і це треба пам'ятати. Він може сказати одне, а завтра зовсім інше, а от якщо підписати з ним таку угоду, пообіцяти йому там юридично це закріпити, то тоді вже питання буде зовсім інакше. Ну, ви розумієте, що я маю на увазі. Це цілком реально, особливо враховуючи економічне становище в Росії. Тим більше йому показали, що таке Росія зараз, з усіма чергами за бензином і так далі. Особливо в Криму. Це мені особисто приємно. За те, що в Криму там величезні черги на бензин, і я надію, що бензином ситуація не обмежиться. Я дуже надію, що там буде виноситись критична інфраструктура, тобто світло, вода і так далі і тому подібне. Мені дуже хочеться в це вірити.
А на цьому поки все. Ті, хто хоче підтримати канал фінансово, можуть це зробити по реквізитах в описі під відео або закріпленому коментарі. Дякую. Саме завдяки вам я можу робити цей контент. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть свою думку щодо угоди з Трампом. До нових зустрічей, слава Україні!